Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна, не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Хоч зараз спродуйся, пакуйся та й вибирайся десь на степи. Дав же мені Господь сусід, нічого казати. Але ніхто мені так не допік, аж до живих печінок, як та капосна баба Палажка Соловіха. Та що й говорити, хіба ж ви її не знаєте? Хіба ж є така не те, що на селі, але й в цілому світі? Боже мій, так уже її обминаю, обходжу десятою вулицею. Отже ж зачепить. Якби я під землею лежала, вона б мене капосна і там знайшла. А я собі на лихо вдалася добра. І, господи, я б її до віку не зачепила, якби вона мене не зачіпала. Ще й на біду й чоловік мій, Омелько, вдався вже геть та гнучкий, як батіг з клоччя. Та що й говорити, от такої баби, як Палажка, не тільки я з Омельком, але й навіть виліті собаки не одгризлись би. Ще й на моє безголов'я і хати наші на однім кутку, через вулицю, і поле наше поруч. Оце ще божого дня міряє Палажка свою різу, як не хворостиною, то поясом, таки вдвох зі своїм чоловіком Соловейком. Міряє, міряє, а піде жати, то й вріжеться на ступінь або й два в чужу різу. Хіба ж раз люди одбирали снопи з її різи? А це сього року, мабуть, зовсім здуріла. Захопила мою різу та й вижала аж півкопи. Виходжу я з серпом на своє поле, дивлюся, аж полукіпок вже стоїть. Скинула я пояс, переміряла свою різу, моя різа, а полукіпок стоїть, як стіжок. Ой ти, Боже мій! Крикнула я до соловейків. Хто це крав моє жито? А Палажка до мене: не кричи, бо я помилилася, думала, що моя різа. Або заплати мені за півкопи грішми, або дай сніп. А не діждеш ти, щоб я тобі гроші платила, або злодієві хліб давала. Хіба в мене рук немає? Хіба в мене чоловіка немає? Була б я і сама за Омельком вижала. Не дам, кажу тобі, заслиняній ані снопа жита. Чую, вже моя Палазя хвалиться всім на кутку. Оце помилилася, не переміряла добре різи, та й нажала дурнісінько отій грапині півкопи жита. Ой, другого дня, як ішла на поле, то вже різувала через дві різи. Як своє лихо, так соловейки обминала, щоб тільки не було між нами тієї гризоти, тієї змашки та лайки.